Ця ж топка може бути під'єднана і без системи без теплообмінного блока одразу у закриту систему опалення. Тобто без теплообмінника, один циркуляційний насос. Топка розрахована на роботу під тиском, вона має охолоджуючий контур, який забезпечує у випадку аварійної ситуації подачу холодної води, яка буде остуджувати вже основний контур води у топці. І монтуючи топку одразу у закриту систему, я б хотів наголосити на саме групи безпеки. Вона має бути обов'язково класична група безпеки для котлів, але ми рекомендуємо її дублювати. Дублювати на різні тиски, на, припустимо, 1,5 і 2,5 атмосфери. Тобто має бути зривний клапан на 1,5 і на 2,5 атмосфери. Перевагою закритої системи, тобто топки, під'єднаної напряму до закритої системи, є простота самого приєднання. Вона не потребує ні додаткового циркуляційного насосу, ні розширеного бачка нержавіючого, ні теплообмінника. Топку легко просто змонтувати, і вона одразу починає працювати. Недоліком такої системи є те, що топка знаходиться під тиском. Тобто дрова самі, коли горять, їх дуже важко насправді дуже швидко припинити горіння. І отже, така система, в якій не можна легко і швидко це зробити, є більш небезпечна, ніж, припустимо, навіть те саме газове опалення. Тому ми рекомендуємо під'єднувати будь-які твердопаливні джерела тепла у відкриту систему. Тобто навіть при закипанні, при аварійному закипанні тиск не буде зростати, а просто буде викидуватись пара через нержавіючий бачок. Це є основна перевага відкритої системи роботи топки у відкритій системі.